Hello, народ! Ну що, сьогодні ми з вами по самі коліна зануримося у світ штучного інтелекту. А провідником у цій справі буде виступати новенький смартфон Galaxy S25 Ultra. За чутками, він розумніший за багатьох людей і найрозумніший серед усіх інших смартфонів. І ви знаєте, враховуючи минуле S24 Ultra, який своєю чергою отримав звання «Найкращий смартфон 2024 року», я в це охоче вірю. По суті, Samsung одна з перших компаній, яка відвернула увагу людей від технічної складової пристроїв. Ну, знаєте, усіх цих гігабайтів та гігагерців. І людям зайшов такий підхід, бо для більшості функціональність пристрою набагато важливіша за там кількість оперативної пам'яті чи там 5 камер ззаду з розміром матриці 1 дюйм кожна, які там запхали в величезну шайбу. Корейці запевняють, що в їх флагмані є баланс між технічними характеристиками, дизайном та функціональністю. І без усіляких але. Погодьтесь, це дійсно інтригує і звучить як заявка на перемогу. Не бачу сенсу більше затягувати зі вступом. Давайте розпакуємо цього красення і подивимося, як він буде себе поводити у повсякденному користуванні. Бо теорії, усі ці гучні маркетингові лозунги, то справа одна, а практика річ зовсім інша. Особливо мене цікавить, як усі ці AI-фішки будуть працювати в Україні. Ну що, готові? Тоді починаємо. Отаким чином виглядає коробка для українського ринку. Як бачите, вона достатньо тонка, а все тому, що всередині немає блоку живлення. Все, що ви знайдете, окрім смартфона, USB-C на USB-C кабель, папірці і голку. Тобто, як ви можете бачити, нічого нового в цьому плані виробник нам не пропонує. Єдине, що радує, якщо у вас є гроші, до будь-якого смартфону Samsung ви можете купити купу аксесуарів в будь-якому торговельному центрі. Але то таке, мене більше цікавить ергономіка новинки, бо, якщо ви пам'ятаєте, до попередника в цьому плані були певні питання. Добре, що виробник дослухається до своєї аудиторії і робить зміни, як на мене, в кращу сторону. Мені подобається, що кути стали заокругленими. В долоні S25 Ultra відчувається більш приємно. Але разом із цим Samsung позбулася невеликих заокруглень на гранях. Вони стали повністю пласкими, і виглядає це симпатично. Але заокруглене рішення, яке пропонує S24 Ultra, в долоні лежить приємніше. Це ні в якому разі не критично, просто ділюся своїми спостереженнями. Тож, в чомусь новинка стала значно краще свого попередника, а в чомусь навпаки. Різниця в 14 грамів на користь новинки відчувається, але ви ж розумієте, що 218 грамів це теж немало. Те саме стосується і товщини корпусу. Наче так дивишся 8,2 мм.
Небагато, але візуально S25 Ultra не виглядає тонче за S24 Ultra. Не знаю, можливо, через те, що зникли усі ці заокруглення. Загальні габарити теж майже не змінилися. Тобто якогось масштабного дива не сталося. Звісно, що нове покоління мені все одно зовні і з ергономікою подобається більше. Однак, люди, це все одно ультрафлагман, і він все одно доволі великий. Але при цьому відчувається, що у вас в долоні щось дуже дороге. Мабуть, через використання дорогих матеріалів корпусу. Не дивлячись на те, що якісь елементи корпусу виготовляються з перероблених матеріалів з ціллю турботи виробника про екологію, більша частина – це все одно дорогі матеріали, а саме рамка з титану, броньоване скло Gorilla Glass Armor другого покоління з фірмовим антибліковим покриттям і так далі. Якщо вірити виробнику, смартфон легко витримує падіння на тверді поверхні з висоти 2 метрів. Води і пилу корпус теж не боїться, але сьогодні цим вже нікого не здивуєш. Чого я не можу сказати стосовно дизайну блоку камер, який сьогодні пропонує компанія Samsung в своїх флагманських продуктах. І на цьому моменті потрохи починається розкривання питанню балансу. Корейці не женуться за величезними блоками камер, натомість вони навпаки пропонують невеличкий виступ камер. І тільки скажіть, що вам не подобається, як це виглядає. А в новому поколінні ці камери взагалі неначе левітують у повітрі. Виглядає прикольно, хоча з практичної точки зору у мене є питання до такого рішення. Впевнений, що ці щілини будуть постійно збирати пил. По всьому іншому нічого нового. Стилус залишився на місці, правда, при цьому його трохи порізали, прибравши підтримку Bluetooth. Ще з цікавого, покращили мультимедійні динаміки. І я не побоюсь цього слова, звук відмінний, і якщо він не найкращий серед усіх смартфонів на ринку, то один з найкращих це точно. Випускається S25 Ultra в чотирьох кольорах: титановому срібно-блакитному, титановому чорному, титановому срібно-білому та титановому сірому. Так само, як і попередник, він отримав повністю плаский дисплей. І дивлячись на інформацію на папері, матриця у них абсолютно однакова. Dynamic AMOLED з адаптивною частотою розгортки до 120 Гц, роздільною здатністю 2К+ і максимальною локальною яскравістю до 2600 ніт. Але на практиці в новому поколінні виправили один з недоліків попередника. Яскравість на автоналаштуваннях суттєво зросла. З шимом теж проблем немає. Усі показники перед вашими очима. Додаємо сюди антиблікову поверхню і отримуємо один з або найкращий дисплей на ринку для смартфонів в принципі. За рахунок антиблікової поверхні картинка сприймається інакше, і Я не знаю, як це пояснити, але вона більш лагідна. Коротше, мені дуже подобається те, що я перед собою бачу, і в повсякденному користуванні я отримував лише задоволення від дисплею S25 Ultra. Тож ми бачимо, що Samsung вміє не тільки в штучний інтелект, до якого ми вже зовсім скоро доберемося, а і в залізо. Ще одним живим доказом тому став новий кастомний процесор Snapdragon 8 Elite for Galaxy. Якщо вірити офіційним цифрам, у порівнянні з попереднім поколінням нейронні ядра стали потужніше на 40%, обчислювальні на 37%, а відеоядра на 30%. За рахунок цього деякі AI-функції, як от, наприклад, згенероване редагування, працюють навіть без інтернету. Тобто для цього не треба відправляти інформацію для подальшої обробки у хмару. Це робиться локально за допомогою заліза смартфона. Також виробник запевняє, що збільшив випарну камеру для охолодження чипу на цілих 40% у порівнянні з торічньою версією. Коротше, на папері виглядає все дуже солодко. Давайте дивитись, що вийшло на практиці. Перед вашими очима результати після синтетичних тестів обчислювальних та відеоядер. І це просто нормальні показники, враховуючи той факт, що Snapdragon 8 Elite гарячий немов чорт, тож охолодити його вкрай важко. Але, друзі, не засмучуйтесь, бо ці показники все одно набагато краще, ніж у Exynos 2420 і ніж у Snapdragon 8 Gen 3, які були встановлені в смартфони Samsung того року. Для ігроманів взагалі буде рай, бо цього запасу потужностей вистачить щонайменше на кілька років, щоб грати абсолютно в усі ігри на максимальних налаштуваннях, без кидання яскравості і подібних неприємних моментів. А за швидкодію інтерфейсу я взагалі мовчу. Мало того, що новинка пропонує круте залізо, так мастило у вогонь ще підливає новий інтерфейс One UI 7.0. Друзі, без перебільшень, він просто чудовий і з точки зору дизайну, і з точки зору оптимізації. Нарешті корейці випустили щось дуже гідне, що буде до вподоби абсолютно усім. Тут є і просунуті можливості кастомізації, і приємна анімація, і дизайн самих значків за замовчуванням не іграшковий, як у попередніх версіях. Не знаю, як вам, а мені тут подобається абсолютно усе. І знаєте, від чого ви точно будете у захваті? В новій версії фірмової оболонки виробник замінив Bixby на Gemini від компанії Google. Викликається він за допомогою затискання кнопки живлення. Таким чином, ви можете спілкуватись з новим голосовим помічником абсолютно в будь-який момент. Хочеться дізнатися про інфу на вашому екрані – не проблема. Хочете відкрити чат у live форматі – не проблема. Я таким чином допомагав сину вирішувати домашнє завдання з математики. Прямо у чаті робите фото завдання і просите Gemini покроково пояснити, як виконати завдання.
І він це робить голосом і текстом. Коротше, дуже зручно. Також ви можете попросити його додати розклад матчів вашої улюбленої команди у календар, знайти ресторан за вашими вподобаннями, попросити допомогти з рецептом для страви на основі продуктів, які у вас лежать у холодильнику. Мало того, в новий інтерфейс завезли такі функції, як Navbar та Navbrief. Перша відображає на екрані блокування інформацію із запущених застосунків. Припустимо, слухаєте ви музику в плеєрі, таким чином в окремому віконці ви зможете перемикати треки. Або якщо у вас буде запущений GPS-навігатор, інформація про це буде відображатись у Navbar. Коротше кажучи, це швидкий доступ до застосунків на екрані блокування. Що стосується Navbrief, це наслідок роботи штучного інтелекту. Він спостерігає за вашими діями і дає вам поради. Так само у окремому віконці на екрані блокування. Припустимо, робить короткий огляд вашого сну, прогноз погоди з порадами, нагадування про розклад і так далі. Коротше, це як особистий помічник, роботу якого ви зможете налаштувати під свої потреби в окремому меню. Від себе скажу, що у повсякденному житті він взагалі не напружує. Однак і користі від нього, ну, принаймні на даному етапі, для мене було небагато. Сподіваюся, що в подальшому його будуть тільки покращувати. Що стосується інших AI-фішок, з моменту нашого знайомства з S24 Ultra багато що змінилося. Припустимо, виробник додав купу нових мов. Української, на жаль, досі немає. Але є багато інших. Більш детально про ці фішки можна дізнатися в окремому пункті меню в налаштуваннях. Покроково розповідати про кожну з них в рамках цього відео я просто не бачу сенсу, бо всі ті самі функції є в попередній лінійці S24. Менше з тим, кілька функцій я все ж виділю. Є офлайн-перекладач. Це коли дисплей ділиться на дві частини, ви говорите і бачите перед собою миттєвий переклад, так само, як і ваш співрозмовник. І для цього не потрібен інтернет. Усюди в системі вас буде переслідувати функція Writing Assist. Як тільки ви починаєте працювати з текстом, будь-де штучний інтелект пропонує вам перевірити орфографію, написати свій текст на основі текстового запиту, зробити аналіз тексту і так далі. І, друзі, це ще далеко не все. В тому пункті є купа усіляких подібних фішок. Особливо мені подобається редагування фотографії. Коли я своєю кривою рукою малюю щось не дуже змістовне, а штучний інтелект перетворює це на справжню магію. Як на мене, виглядає цілком круто. Моїм дітям дуже сподобалося. Коротше, після детального знайомства з інтерфейсом цього пристрою, я з усією впевненістю можу заявити, що на сьогодні це дійсно Найрозумніший смартфон на ринку, і усіма цими фішками вже сьогодні можна легко користуватися на території України. Ну і ще раз хочу виписати респект виробнику за нову One UI 7.0. Вона дійсно дуже прикольна, і якщо вам буде цікаво дізнатися про неї більш детально, ви можете ставити свої вподобайки, і я все влаштую в окремому відео. Що стосується більш загальних питань, так само як і попереднє покоління, S25 Ultra буде підтримуватись протягом 7 років. Тобто у нього зараз там 15 Android, до 22-го він 100% оновиться. Тож, якщо ви однолюб, можете так от один раз купити собі, хоч і дорогий флагман, але на 7 років взагалі зняти питання купівлі нового смартфона. І ви не будете боятися за те, що там колись зникнуть комплектуючі, там компанія закриється і так далі. В цьому плані до Samsung у мене взагалі нуль питань. Проте є питання до того, що виробник технічно не змінює свої камери вже третій рік поспіль. Основна камера без змін, телефотооб'єктив з трикратним оптичним наближенням без змін. Перископний з п'ятикратним оптичним наближенням замінили того року. Цього залишили без змін. Фронталка без змін вже третій рік поспіль. Єдине, що оновили, на ширококутник. Було 12 мегапікселів, завезли 50 з автофокусом. Тобто ставка робиться на нові алгоритми обробки, можливість записувати відео у форматі LOG, раніше такого не було. Хто не в курсі, в цьому форматі відео знімають для подальшої ручної обробки. Також нове покоління навчило записувати 10-бітне відео з HDR. Раніше було 8 біт. Ну і вишенькою на торті стала функція Audio Eraser. З її допомогою ви можете обробляти аудіодоріжку у вашому відео. Припустимо, видалити непотрібні вам шуми чи голос. Слухаємо приклад, як це працює до та після обробки.
Вибачайте за умови, інших немає. От така похмура погода сьогодні в Одесі. Вибачайте за умови, інших немає. От така похмура погода сьогодні в Одесі.
Взагалі, Samsung пропонує кілька режимів зйомки для тих, хто полюбляє заморочитись над мобільною фотографією та відео. Expert RAW та професійне відео. У першому випадку ви можете робити фотографії у форматі RAW навіть у роздільній здатності 200 мегапікселів на основну камеру. Ще раз, у форматі RAW. На інші моделі можна робити у 24 мегапікселі, 50 або 12. А в професійному відео можна записувати відео у 4К 120 кадрів на секунду. Правда, тільки на основну камеру у форматі LOG чи HDR. Коротше, для тих, хто полюбляє заморочитись, можливостей тут достатньо. Також за допомогою вбудованого софту можна записувати звук на сторонні джерела, припустимо, на петлю чи будь-який інший Bluetooth мікрофон. Для роботи це дуже круто. Є ще такі речі, як от портретне відео. І з кожним роком ця функція працює все краще і краще. Зараз є можливість записувати у 4К 30 кадрів на секунду. І навіть з HDR. Приклад перед вашими очима.
Як на мене, виглядає більш ніж пристойно. Стосовно фотоможливостей у автоматичному режимі зйомки, без детального порівняння важко сказати, чи став S25 Ultra фотографувати краще за свого попередника. Принаймні, якщо брати до уваги усі модулі, крім надширококутного, бо останній дійсно став помітно краще. В будь-якому разі це флагманський рівень, і ніхто це не буде заперечувати. Флагмани від Samsung одні з небагатьох пропонують баланс і майже усі фокусні відстані. Хочеш макро – не проблема. Причому для цього є цілих три камери: надширококутна, телефото і перископна. І результати будуть відрізнятися. Портретна зйомка теж на висоті, і є 5 варіантів наближення. На практиці це дуже зручно. Ну і кінцевий результат мені теж подобається. Причому у важких умовах теж виходять пристойні знімки. А ось пару прикладів, зроблених на новий надширококутник. Я помітив, що у важких умовах стало набагато менше шумів, а вдень суттєво покращилась деталізація. Тож ці зміни точно пішли на краще. Ну і дивимось пару відео, зроблених на основну камеру в 4К 30 кадрів на секунду в автоматичному режимі.
Записую в 4К 30 кадрів на секунду. От зацініть роботу стабілізації.
Відео з наближенням, зробленим за допомогою телефото і перископної камер. І відео записане на фронталку. Ще раз повторюсь, очікувано S25 Ultra демонструє флагманський рівень і дає своєму власнику масу різних можливостей, як під час самої зйомки, так і під час обробки фото і відео у подальшому. Багато хто з потенційних покупців переймався з приводу часу автономної роботи, бо час іде, залізо стає потужніше, а акумулятор залишився на тому ж рівні. Як було 5000 мАч, так і залишилося 5000 мАч. По факту, друзі, я вас запевняю, що можете навіть не перейматися з приводу часу автономної роботи, бо нове покоління в цьому плані демонструє плюс-мінус такий самий результат, як і попереднє покоління. Ось, а попереднє покоління, своєю чергою, в цьому плані зарекомендувало себе дуже добре. Я спеціально зробив для вас кілька скріншотів в кінці дня. Як бачите, ввечері стабільно залишається близько 30%. І це при тому, що я робив багато тестів протягом цих двох днів. Тож можете заспокоїтися. Повного заряду вам легко буде вистачати на один робочий день. Так, без великого запасу, але, друзі, що маємо, то маємо. До мінусів акумулятор я б точно не відносив. Єдине, що заряджається він від 0 до 100% приблизно за 1,5 години. Це за допомогою блока живлення потужністю 45 Вт. До 80% щось там приблизно за 40 хвилин.
Якось так. Ну що, нумо підбивати підсумки. Коштує S25 Ultra всередині нашої країни від 63 999 гривень. Це за версію на 512 гігабайтів. А до речі, передзамовити новинку можна на сайті офіційного інтернет-магазину Samsung з вигодою до 8000 гривень і отримати бали Samsung Rewards на наступні покупки. Чи дешево це? Ні, не дешево. Але враховуючи той факт, що це офіційний топ-флагман від компанії Samsung, який виробник буде підтримувати протягом 7 років з офіційною гарантією всередині нашої країни, ціна цілком очікувана. А от чи варто його купувати чи ні, як завжди, вирішувати тільки вам. Я вважаю, що Samsung обрали свій шлях, і в першу чергу цей шлях пов'язаний з можливостями на практиці, а не гучними заявами на презентації там, про кількість гігабайтів і гігагерців. І якщо люди навчаться користуватися усіми цими функціями, то їх життя точно стане трохи легше. Сьогодні флагмани Samsung пропонують найбільше можливостей з усіх конкурентів, якщо говорити про AI-функції. І мені здається, цим вже можна пишатися. Єдине питання, яке мене досі турбує, чи потрібні ці фішки кінцевому користувачу і чи варті вони переплати. Чекаю відповідь на це питання у коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. Діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android.